Доброго дня або доброго вечора. Всіх, кого зацікавить перегонка бюджетна брага або бюджетний алкоголь <clears throat> в домашніх умовах на бюджетному апараті, я можу поділитися своїми напрацюваннями. Мене звати Іван. Зараз ви бачите, як в бак чи в відерце на об'єм 33 літри набирається водичка. Тепла водичка, звичайна з крана, без всяких там знезаражувань і тому подібне. В цьому відерці є <clears throat> відмітка на об'єм. Далі я вам зараз розкажу, коли набереться водичка. Цю відмітку буде дуже зараз погано видно, але я спробую її показати. Зараз, можливо, вона... А, ось вона є, але її дуже погано буде видно. Ось тут, ось якщо видно, напевно, що не видно, ось тут. Це буде там 25 літрів води. На цих 25 літрів води я на дрожжах кодзі буду робити засип, як кажуть відомі наші алкоголблогери, буду робити засип на бурбон, віскі. Ну, моя пропорція слідуюча. 4 кілограма кукурудзяної, навіть, ну, не крупи, в нас в нашому регіоні це називається просто дерть. А в інших регіонах це може називатися там не крупа, це якби для курей, для качок, для птиці. Дерть. Так само тут буде засипатися ще кілограм так само пшеничної дерті і кілограм ячмінної дерті. Тобто засип буде складати в загальному 6 кілограм цієї крупи. Ну, зараз я буду далі вам показувати, що я буду робити.